Зимові чоботи, куртки, пальта завжди були потужним ударом для сімейного гаманця. І чим вищий долар, тим у глибшу кому впадає бюджет родини. Тим не менш, без зимової куртки в двадцятиградусний мороз прийдеться тяжко, тож купувати одяг треба. Досі вважається, що ринок – одне із найдоступніших місць для шопінгу. Туди ми і пішли, аби з'ясувати, скільки коштуватиме зимовий гардероб для чоловіка, жінки і дитини. Перша зупинка – верхній одяг.
Цены начиная от пятисот пятидесяти гривен и заканчивая две триста гривен. Даже есть и пять тысяч у нас. Если что-то э, Турция, Китай, оно ж будет дороже.
Якщо забажаєте шубу хоча б із штучного хутра, будьте ласкаві викласти дві тисячі триста, за пальто – чотири з половиною. Зимові куртки для чоловіків дещо дешевші, в залежності від того, який матеріал – плащівка, котон чи болонь – від двох з половиною тисяч до чотирьох з половиною. Є, в принципі, і за сімсот гривень, але на зимові вони мало схожі, як не запевняли нас продавці. Далі взуття. До речі, в моді славнозвісний унісекс, тож де чоловіче, де жіноче розібрали ми не відразу. Тим не менш, дівчата, увага!
Производство Днепропетровск, Харьков. Цены на кожу от тысячи гривен. Тысячи это коротенькие будут и средней высоты. Более длинные сапожки тысяча триста пятьдесят, тысяча шестьсот пятьдесят. Есть ботфортики. Молодежные и женские моделечки. Кожазаменитель шестьсот восемьдесят гривен, полусапожки.
Угу.
Ботиночки пятьсот гривен, кожзам вот стоят, можно приобрести.
І це буде зимове взуття чи все-таки?
Зимнее, это зимнее.
Чоловіче шкіряне взуття, як не дивно, дешевше – шістсот дев'яносто тисяч гривень. Зимові кросівки – дев'ятсот, берци – тисяча двісті п'ятдесят гривень. Що ж до светрів, чоловікам доведеться викласти в середньому близько п'ятсот гривень за один, жінкам на сотню менше. Вовняна сукня – п'ятсот двадцять — шістсот гривень. На чому намагаються часто зекономити, то це на шапках і рукавичках, а дарма. До речі, вони порівняно недорогі.
Ну, женские шапочки, в принципе, как бы идут они, если это вязочка, то она будет от ста пятидесяти гривен и выше.
Угу.
Если это будет что-то как бы спортивного плана, то это от ста гривен, потому что там вязки нету, там идет э, состав немножечко похуже такого плана.
Угу.
Если по мужскому, то э, обычные они идут от семидесяти тоже, все выше. Это, ну, это от, это самая минимальная просто цена.
Щоправда, шкіряні дорожчі – сто двадцять — триста гривень. Ситуація з дитячим верхнім одягом помітно простіша. Чим дитина менше, тим дешевше. Комбінезони для немовлят чотириста п'ятдесят — сімсот гривень, утеплені комплекти – двісті п'ятдесят, рукавички від тридцяти п'яти гривень. Ціни на взуття не перевищують тисячі гривень.
Есть термообувь, есть по триста пятьдесят, по триста гривен, демары есть триста восемьдесят, то есть как в интернете, так и у нас цены. Кожаные семьсот, если кожа натуральная, натуральный мех, пятьсот, четыреста, вот четыреста пятьдесят у нас есть тоже кожа, цигеечка внутри, не- невысокие. То есть на разный контингент. Пусть приходят, <laughs> подберем.
Речі для підлітків рідко коштують дешевше, ніж для дорослих. Такі високі ціни продавці пояснюють тим, що закупівельна ціна постійно зростає, як і орендна плата. Виною всьому долар, а відтак покупців зовсім мало.
Меньше, гораздо меньше стало покупать. Особенно с- как начался вот сезон, что людям надо денежки отлаживать на отопление, коммунальные услуги. Покупателей уменьшилось гораздо, конечно, чувствуется. Люди экономят и угу. приходят уже в последнюю минуту, кому не в чем ходить.
Скільки ж чернігівці планують витратити на зимовий гардероб?
Цены кусаются, как везде, все кусается. Меня больше интересуют э, цены и товары продовольственные, в смысле еды. Потому что на еду не хватает. Пенсия тысяча четыреста, а яйца тридцать гривен. Да какое там, какие сапоги можно купить?
Рассчитываем на то, что хватит на шапку. <laughs> На все остальное вряд ли. Сапоги, это же вообще с ума сойти. Четыре с половиной тысячи сапоги. Откуда такие цены? А зарплаты полторы тысячи.
Цены очень такие большие, высокие, поэтому тяжело. Есть одна зарплата, поэтому тяжело покупать и зимнюю куртку, и сапоги. Ну, рассчитываю до двух. Это куртка и сапоги тоже до двух. Ну, она примерно где-то так и стоит.
Така от ситуація. На зимовий одяг відкладати треба ще влітку, порадили нам продавці. Або ж завбачливо купувати речі в кінці сезону, коли віддають їх з мінімальною накруткою. Так чи інакше, ця зима буде досить коштовною.